Задачу, будь ласка.
Шановні друзі, а ми завітали в основу основ для нашого батьківського серця, на дитячу терапевтичну стоматологію, де іспит якраз зараз приймає завідувачка кафедри дитячої терапевтичної стоматології професорка Людмила Каськова. Людмила Федорівна, добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас з початком іспиту. І я бачу сьогодні впевнені очі нашої чудової здобувачки.
Навзаєм всіх святом.
Як вас звати?
Мене звати Юля.
Юлічка, скажіть, будь ласка, важке завдання на вашу думку?
Ні, не важке, я вважаю.
Не важке?
Думаю, що ні.
Ну тоді ми будемо спостерігати за тим, як ви будете відповідати.
Ну, для тих здобувачів освіти, які вчилися, то та клінічна ситуація, яку вони мають визначити, вона зовсім не важка.
А було таке, що з першої строчки прочли і вже відповідають.
Да, і вже знають.
Так зможуть навчатися лише дитячі терапевти-стоматологи, шановні друзі. Юлічка, то, будь ласка, відповідайте, а ми разом з нашою комісією вас послухаємо.
Так, перше завдання — визначити попередній діагноз.
Дивіться, ось ще.
Угу. Так.
Угу.
Я вважаю, що попередній діагноз — це десквамативний глосит.
Ну, читайте. Да.
Причиною його першочергової це різні порушення шлунково-кишкового тракту, тобто після змін в кишково-шлунковому тракті вже буде виникати цей стан. І для того, щоб вилікувати, потрібно в першу чергу подіяти на причину, яка знаходиться в кишківнику, скоріш за все в шлунку, можливо, в 12-палій кишці. Для цього нам необхідна допомога суміжних спеціалістів, наприклад, гастроентеролога. Також ми можемо направити пацієнта на різні додаткові дослідження. В першу чергу це на загальний аналіз крові. Також
Можемо чи повинні?
повинні направити пацієнта, щоб
Дуже вам вдячний. Я перерву на декілька секунд. Людмила Федорівна, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам у двох словах, які варіанти можливі в білеті і що має продемонструвати здобувач.
Клінічний кейс, в якому можуть бути висвітлені питання захворювань твердих тканин зубів, тканин пародонта, слизової оболонки. Значить, цей кейс оснащений отакою ще фотографією до кожного випадку. І представлена клінічна ситуація, і стоять три завдання: це визначити попередній діагноз, клінічні прояви, діагностику провести та вказати можливі методи лікування даного захворювання.
Ну, студенти орієнтуються достатньо добре, скажімо так, що поставити діагноз і провести якесь лікування вони на цьому етапі вже знають, але у них ще попереду інтернатура, де вони будуть удосконалювати свої знання.
Ну,
Тому я вважаю, що ми дали все те, що вони повинні знати на даному етапі їхнього навчання.
недаремно, що поряд знаходиться Ольга Вікторівна, яка готова прийняти до себе на кафедру майбутніх дитячих терапевтів. А враховуючи, з якими очами Юлечка розповідала зараз зміст цього білета, я впевнений, що з неї вийде дуже гарний дитячий стоматолог, було б тільки бажання.
Дякую.
А ми крокуємо далі.
Це точно.
Головне для них бажання.
А ми крокуємо далі стежками дитинства і на цей раз підходимо до фахівців більш консервативної спеціальності <laughs> дитяча хірургічна стоматологія та щелепно-лицева хірургія. Добрий день, Наталія Михайлівна.
Добрий день.
Дуже радий бачити вас, нашу чудову здобувачку. Так, скажіть, будь ласка, в чому зміст вашої станції і які навички або знання має продемонструвати здобувач?
Здобувачі вищої освіти на нашій станції з дитячої хірургічної стоматології повинні продемонструвати навички, якими вони оволоділи під час навчання на кафедрі і які визначені робочою програмою і стандартом вищої освіти. Ми готуємо дітей до майбутнього, наших студентів, до професійної діяльності лікарів, до якої вони вже приступлять не так довго, як через буквально пару місяців. Визначені в наших кейсах, наші кейси складені на наших практичних пацієнтах, які були у нас на прийомі, багато зі студентів з цими пацієнтами ознайомлені. Тут надані ті кейси, з якими наші випускники зіштовхнуться в практичній діяльності і захворювання, які вони повинні вміти лікувати самостійно вже в інтернатурі. Я думаю, як із дитячої, з терапевтичної стоматології приєднаємось, кейси достатньо розрозумілі і, можливо, для викладачів не складні.
А от зараз ми якраз запитаємо у екзаменуючих, чи зрозумілі ці клінічні кейси.
І для студентів не складні.
Добрий день.
Доброго дня.
Нашим глядачам, як вас звати?
Так, Доброго дня, мене звати Власта.
Його яке гарне ім'я.
Дякую.
Якщо пані Власта ще буде працювати в дитячій хірургічній стоматології, можете уявити, дитячий хірург Власта. Кожна дитина бігтиме: пані Власта, видалить мені зубика, будь ласка.
Наша сама найпопулярніша спеціальність.
Але все рівно мені надзвичайно приємно, коли красиві тендітні жінки працюють в дитячій хірургічній стоматології, як показує мій особистий досвід, саме до таких тільки могли мене усадити в крісло хоча б на хвилину.
На хвилину.
До чоловіків взагалі не сідали, це я точно пам'ятаю. Пані Власта, скажіть, будь ласка, чи важкий білет вам дістався?
Ні, я Вважаю, що білет не важкий, тут достатньо викладена інформація зрозуміло, тобто тут об'єктивні скарги, ну, об'єктивне обстеження, скарги пацієнта, фотографії і взагалі описано як локус морбі, достатньо зрозуміло і попередній діагноз, в принципі, не складно сказати, так.
Не складно. Тобто ми, в принципі, можемо поспостерігати, да?
Тут можна так сказати.
Будь ласка, тоді нас якби немає, а ми будемо з вас задоволенням слухати.
Ага, так. Ну тут у дитини скарги на біль в зубах на нижній щелепі справа посилюється при вживанні їжі. Температура тіла підвищена до 38 градусів. З анамнезу біль в зубах турбує протягом 4 днів. Пізніше з'являється асиметрія обличчя. Об'єктивно, лице асиметричне за рахунок набряку м'яких тканин правої щічної ділянки. При пальпації визначається щільний болісний інфільтрат, піднижньощелепні лімфовузли збільшені, болючі, рухливість справа. Відкривання рота до 2 см. Коронки 84-85 зубів мають каріозні порожнини, перкусія їх болісна, рухомість другого ступеня, слизова альвеолярного відростка в ділянці 84-85 зубів гіперемована, набрякла, перехідна складка згладжена, при пальпації болісна, визначається флюктуація. Тобто попередній діагноз тут буде гострий гнійний періостит.
Дуже чудово.
Згодна. Згодна.
Я з вами цілком згодний, колега.
Далі.
Дякую.
Так. Чи є ще завдання?
Так, оцінити дані додаткових методів дослідження та провести диференційну діагностику, встановити остаточний клінічний діагноз. Дані додаткових досліджень: тут у нас є рентген-знімок. На рентген-знімку ми бачимо резорбцію кісткової тканини, також буде резорбція спостерігатись тимчасових зубів коренів. Їх вона буде нерівномірна, тобто буде медіальні корені, вони більш резорбовані, ніж дистальні. Можливо, тут вже є травмування зачатка капсули фолікулів постійних зубів. Також диференційну діагностику можна проводити, наприклад, з серозним періоститом, але через те, що тут є флюктуація, збільшена температура тіла до 38 градусів, гіперемована і набрякла вже слизова оболонка, тобто це більш вказує на гнійний процес, і тому серозний періостит не підходить. Також періодонтити можна.
Пані Власта, хватить, в мене зараз піде скупа чоловіча сльоза від радощів, як наші здобувачі можуть трактувати як клінічну ситуацію, так і рентгенограму.
Відразу.
Ми вам бажаємо лише успіху і крокуємо далі.
Дякую.
Ага, ми бачимо тут вимірювання, так, пульса. Добрий день.
Працею.
Як вас звати?
Ярослав.
Пане Ярославе, добрий день. А ми якраз бачимо чудовий прилад. Добрий день, як вас звати?
Доброго дня, Ярослав.
Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, це стоматологічний інструментарій чи дещо поза стоматологією?
Не зовсім. Не зовсім стоматологія. Інструментарій невідкладної допомоги використовується для вимірювання кисню в крові, тобто його рівню. За допомогою його ми можемо визначити або рівень є в межах норми, 98% це нижня межа, або він опущений, ну, якби знижений. Якщо він,
Скажіть, будь ласка, кількість кисню в крові може змінюватися під час складання іспиту здобувачем освіти?
звісно, особливо якщо нервуєш.
Як ви так, от, на вашу думку, концентрація кисню збільшується в крові, коли здобувач нервується перед іспитом, чи навпаки, так і зменшується, так?
Я думаю, зменшується набагато, бо є потреба в кисні.
Ну, ні, по нашим чарівним щічкам я бачу, які червоненькі, то я думаю, що не дуже і зменшується.
Я так, також і
Так?
так.
Так.
Да. Скажіть, будь ласка, ваше враження від першого дня сьогоднішнього? Чи гарно наші здобувачі працюють?
Дуже, да, дуже гарно підготовлені студенти. Вони молодці, вони постійно готуються як і на занятті, так і на нашому іспиті. Так що тільки побажаю дальніших успіхів і всього найкращого.
Дякую.
Ну що ж, ми приєднуємось до
Особливо
Дякую.
слів і екзамінаторів, і від екзаменаційної комісії. Ми вам також бажаємо лише подальших творчих успіхів.
всього найкращого.
А поряд працюють наші колеги-ортодонти. Тож давайте подивимось, що відбувається на їх станції. А ми бачимо початок іспиту з ортодонтії, який проводить наша вельмишановна Анна Євгенівна Карасінок. Пані Анна, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ну, начебто, як вважають багато з нас, найважча стоматологічна спеціальність, так? Скажіть, будь ласка, що ви підібрали для наших здобувачів для об'єктивного структурованого клінічного іспиту, щоб вони сиділи перед вами ось такою посмішкою? Скажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, не найскладніша, а найцікавіша спеціальність серед стоматологічних.
Вибачте, я не хотів.
Насправді. Тому ми підібрали для наших випускників цікаві матеріали. Вони можуть показати свої знання в оцінці рентгенологічних знімків, можуть оцінити порушення зміни розмірів зубних рядів верхньої і нижньої щелепи у сагітальній чи трансверзальній площинах. Вони можуть показати свої знання щодо активації корекції ортодонтичних апаратів, проведення інших діагностичних вимірювань, що допоможе встановити попередній, а в кінці кінцевий ортодонтичний діагноз.
Поки працюють прекрасно.
Ви сказали таку кількість гарних слів, чи таку ж кількість слів каже вам здобувач під час відео?
А вже ж вони демонструють прекрасні знання.
А от давайте послухаємо хоча б декілька слів, які будуть в унісон лунати із вашим.
Будь ласка.
Будь ласка.
Завдання даного екзаменаційного білету – це визначити зубний рік дитини на підставі аналізу ортопантомограми. На даному знімку ми бачимо з наявних уже постійних зубів зуб 1, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 1, також зуб 4, 2, 4, 1, 3, 1, 4, 2. Також з постійних зубів премоляри ми бачимо зуб 4, 4 та зуб 2, 4. Оскільки всі також з постійних зубів це перші постійні моляри, зуб 1, 6, 2, 6, 3, 6 та 4, 6, тому на підставі цього ми можемо припустити, що даній дитині вік близько 9 років, оскільки всі інші зуби, а саме
А поки здобувачка відповідає, я вже бачу оцінки, які виставляє пані Анна. 2 з 2, 1 з 1, 2 з 2 і загальна кількість балів 5. Що можна тут сказати? Віват полтавській стоматології. А ми йдемо до наших колег з ортопедичної стоматології і подивимось, як проходить фантомна частина іспиту саме в них. Крокуємо далі.
Я ставлю ковпачок для подальшого зняття відбитку. Після чого я взяв вже ложку, яку вже до цього примірював до пацієнта.
Угу.
Зараз я йду замішувати альгінатну масу на ложку.
Зрозуміло.
Для
А поки ви замішуєте, ми поговоримо з завучем кафедри. Скажіть, будь ласка, що відбувається на вашій станції, які практичні навички мають продемонструвати здобувачі освіти?
Угу. На нашій станції здобувачі отримують наступну навичку. Вони знімають повний анатомічний відбиток з імплантату нерозбірної форми методом закритої ложки. І відповідно до цього в нас є з вами фантоми, в нас є спеціальні лотки, в нас є спеціальний трансфер, моделювальні ковпачки і відповідно ложки для нижньої щелепи, де здобувач має зняти відбиток і продемонструвати
Ви знаєте, перше, що зараз приходить на думку, літо і такий колір цієї ложки.
Всю навичку.
Скажіть, будь ласка, ви спеціально підготували ці ложки для іспиту, такі красиві, чи воно співпало?
Ні, так співпало. Ми обрали такі ложки, по-перше, за розміром, відповідно до наших фантомів.
Тобто і взимку, і влітку на кафедрі ортопедичної стоматологічної стоматології тільки чарівні ложки красивого такого кольору.
Так. Так. Так.
Так? Я дуже вам вдячний. А ми давайте будемо спостерігати. Я бачу саме там, так?
Так, саме там відбувається замішування.
Відбувається сам цей процес. Працюйте на нас.
Своя робота, у нас своя робота.
Да.
Представляю вашій увазі наступну станцію, де здобувачі освіти мають працювати з діагностичними моделями, і саме екзаменаторам вони доповідають
Цією схемою, будь ласка, розкажіть, будь ласка, що ви бачите в цій клінічній ситуації.
наступну ситуацію. Вони мають оцінити клінічну ситуацію, вони
Оксана Володимирівна допомогла вам розкрити науку.
мають правильно встановити діагноз, обрати додаткові методи дослідження і після того
Можете, ви повинні.
А давайте, пані Оксана, послухаємо нашу здобувачку.
встановити план лікування.
Спочатку ми визначаємо за класифікацією Кеннеді втрату зубів. Це буде в
Ви пам'ятаєте, шановні глядачі, ми бачили ту гарну красиву ложку, але зараз ми бачимо ще її вже з відтисною масою.
Відбиток. Ще гарніше відбиток.
Так.
Зробили методом закритої ложки. Ковпачок залишився на відтискній масі самого відтиску.
Олександр Володимирович, ви як професіонал, як оцінюєте?
Я з вашого дозволу ставлю відмінно.
Дякую.
То хай у цій дівчини все в житті буде тільки на відмінно.
Дякую.
Молодці.
Великий піднебійний отвір знаходиться на рівні 7-8 зуба, тобто молярів другого, третього.
От я потрапив в свою стихію. От, надзвичайно приємно, що ми знаходимося на наступній станції з хірургічної стоматології. І зараз екзамен проводить завуч кафедри, доцентка Олена Іваницька. Олена Сергіївна, добрий день.
Можете зняти. Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які маніпуляції зумовлює дана станція, які завдання має виконати здобувач?
Інструкції на нашій станції можуть бути такими. Наприклад, як в даному випадку, студент отримав інструкцію виконати анестезію, місцеву анестезію. Також це може бути видалення зуба, накладання швів і
Ми бачимо різні фантоми, так, для накладання швів.
накладання, так, сучасні. Це може бути і накладання як на шкіру, так і накладання швів в порожнині рота на слизову оболонку.
Я бачу атравматичний матеріал, так?
Так, тобто Студент повинен підібрати матеріальне забезпечення, яке необхідно йому для проведення тієї чи іншої маніпуляції, і крім того, що продемонструвати цю маніпуляцію, необхідно ще і обґрунтувати кожний етап даної маніпуляції.
Скажіть, будь ласка, вам важке завдання попалося чи не дуже?
Ні, не дуже важке.
Не дуже?
Да. Мені сподобалось.
Ну тоді, з вашого дозволу, ми будемо спостерігати.
Добре, будь ласка.
Добре, як ви виконуєте дане завдання?
Так, будь ласка. Значить, для виконання анестезії нам знадобиться карпульний шприц, в який ми будемо вставляти карпулу з анестетиком, а також на шприці голка. Пацієнт, це анестезія на верхню щелепу, цільовий пункт у нас великий піднебінний отвір, в піднебінний отвір і вводимо анестетик.
Ми бачимо, що пацієнт не плаче, мовчки знаходиться в кріслі, значить, анестезія пройшла успішно. А давайте подивимося, які ще маніпуляції виконує наші здобувачі.
Ні.
Все нормально. А ми крокуємо далі, бачимо аналогічну станцію. Іспит приймає доцентка наша вельмишановна Людмила Волошина. Людмила Івановна, добрий день.
Добрий день, Давиде Соломоновичу.
Як відповідає здобувачка?
Добре відповідає.
А що вам попалося, скажіть, будь ласка?
Добре.
Видалення верхнього першого правого моляра потрібно продемонструвати.
А зможете продемонструвати?
Да.
Я спочатку сказала, що потрібно анестезію зробити туберальну і піднебінну, потім провести руйнування кругової зв'язки зуба гладілочкою.
Так.
Ось так ми її проводимо.
Так, покажіть нашим глядачам, як гарно ви проводите перитомію, так?
З вестибулярною перитомією, так, з піднебінною поверхні. Добре проводимо.
Так.
Потім ми беремо щипці. Для видалення верхнього першого моляра потрібно S-подібні праві, тому що правий, тому що там біфуркація, потрібно зайти в біфуркацію, а тут у нас шип.
Так.
Ми накладаємо щипці, просуваємо, фіксуємо і потім потрібно вивихувати.
Так. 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 Так.
Вивихуємо ми спочатку піднебінну сторону, тому що з вестибулярної сторони там потовщення величного альвеолярного. І ми починаємо вивихати піднебінну, вестибулярну, вивихуємо і потім тракцію. Потім ревізія лунки і гемостаз.
Був пацієнт з зубом, а зуба вже і немає. Отак швидко працюють наші майбутні хірурги, особливо в тендітних жіночих руках. А ми йдемо далі. Сьогодні одні здобувачки здають іспит. Я бачу певну гендерну нерівність жодного хлопця, який складає. Вона тільки що і третій клас за Кеннеді розповідала, і за Агапову класифікацію велика увага.
Нам. Да. Ну, тоді розкажіть нам про торакальну анестезію ще пару слів.
Так як ми сказали, що торусальна анестезія, вона використовується для нижньої щелепи. Ми використовуємо її тоді, коли в нас є атипічні видалення, тобто непрорізані ретиновані зуби мудрості, тобто восьмі зуби. Вона знечулює торусальна анестезія три нерва, це піднижньощелепні, язиковий та щічний.
Добре.
І в місту вколу я вже вам розповідала, що ще <laughs> розповісти, чим вона. Використовуємо за допомогою анестезію, проводимо за допомогою карпульного шприця, використовуємо артифрин.
Ох, я бачу, навіть ви вже заправили артифрин в карпульний
Да, да, да.
Так.
шприц, так?
Ми знімаємо ковпачок, ну, перед тим обработали, руки вділи перчатки.
Ви знаєте, ви так впевнено про це відповідаєте, що мені захотілося вже сісти в крісло і від ваших ручок отримати цю дозу артифрина собі у нижню щелепу.
А я люблю хірургію.
От. Тому, якщо ви будете готові, ви тільки кличте. Давид Соломонович, я готова робити анестезію.
Без питань. Може, мандибулярно-пальцевим методом. Але ще буде два вкола, тому що потрібно використовувати і щічну анестезію, коли колем мандибулярно.
З ваших рук готов витримати 3 вкола, якщо це буде потрібно. А ми крокуємо далі.
До побачення.
Ось тут нам треба було принести.
Додаткових обстежень якісь потрібні, як ви вважаєте? Ні. Не потрібно. Ви можете за достатньо вам цього знімку.
Зовсім зовсім трошечки залишилось отримати результати кроку 2 для того, щоб повноцінно отримати диплом, закінчуючи університет. Сьогодні ви склали ОСКІ. Складно було, ми вас запитали. Говорять, що не складно, але ми бачили, як тремтіли ваші руки. Ми бачили, як ви починали путати інструмент зліва направо, як піт з шапочки стікав з переляку. Це все елементи тривоги. І це дуже добре, і це правильно. Хуже, якби цього не було. Тому що нормальна людина, вона дійсно хвилюється, коли складає іспит. Я маю надію, що екзаменаційна комісія віднеслась до вас з увагою, що не було предвзятості, не було якихось неправильного, і з розумінням віднеслись до того, що ви хвилюєтесь. Тому іспит для вас закінчився. Які результати ви отримали, ви зараз почуєте. Звичайно ж, результати іспиту залежали від того, як ви 5 років навчались і як ви сьогодні змогли відповісти для того, щоб покращити чи погіршити свою оцінку на іспиті.
Оцінку, не дивлячись, що у вас було сьогодні дуже багато станцій, ви отримаєте одну. Вона так і називається оцінка зі стоматології. Зрозуміли? Одна загальна оцінка вираховується середньою з усіх станцій, які ви пройшли, з усіх дисциплін, які ви сьогодні складали. Давид Соломонович, голова комісії, будь ласка, вам слово.
Дуже дякую. Вельмишановні випускники, дозвольте від членів екзаменаційної комісії, від екзаменаторів привітати вас з успішним складанням об'єктивного структурованого клінічного іспиту. Сьогодні хвилювалися ми, хвилювалися ви, хвилювалися всі ті, хто довів нас всіх разом до цього відповідального моменту. 5 років ми йшли разом з вами пліч-опліч, і сьогодні було надзвичайно приємно почути ті результати нашого спільного з вами труда. Безумовно, якщо б не було б кому навчати, ви б не навчилися. Якби не було б кому навчати нас, тобто вас, то вибачте, навіщо тоді б і ми. Тому надзвичайно приємно. До нас підтягнулася група яка? 1Р.
Нормативні.
Так, значить, тоді розпочинаємо з першої групи. Все. Тоді дякую за увагу.
Ну що ж, тоді вітаємо всі один одного.